Мама попросила Тоні, будь ласка, не валятися в цьому, тому що ми зараз йдемо на обід. Вже, виходить, не на сніданок, а на обід. І ми вділи його в чисте. Мама наша одягалася дві години, казала мені, щоб я одягався. В результаті я вже помився, я вже стою одітий.
Я попросила, я попросила Тоні просто не лягати. Послухайте, Тоні насправді мене послухав.
Чекай, чекай, зай, дай доборю. Я вже одягнутий, і я, вгадайте, кого я чекаю? Правильно, людину, яка вже дві години збирається.
Ти дивись, я тобі дещо скажу. Я попросила Тоні в цьому вельветовому не лягати на коврик. Так що то, що він не ліг на плитку, він мене послухав.
По суті, да.
Він послушна дитина.
Молодець, зайчик, молодець.
Молодець, котик, ти маму послухав. А тато не послухав.
А що тато не послухав?
А тато обіцяв, що мама в неділю зранку встане і що мамі не треба нічого прибирати.
Е...
Чекайте, бо я погано бачу вже в своєму віці.
<laughs>
То помита чи ні каструля?
А то що таке? Оце от, що це таке?
Це я була п'яна, раз так випила води.
Ти, то ти, ти що таке говориш, Соломія?
Вот. Ну це по п'яній людині прощається, а по тверезій ні.
В смислі, в смислі була раз п'яна?
Один раз.
Ну ладно, коротше. Дитина.
По п'яній людині прощають, кажуть.
Дитина наша.
Йдемо.
Наша маленька зозулька. Ходи. Йдем гамати. Я поняв. Такі діла.